Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Вітаю вас на нашому психологічному занятті. Сьогодні ми будемо подорожувати по країні дитинства разом з Робіком.
Дітки, привіт! Я Робік. Для того, щоб подорожувати країною, виконаємо гімнастику. Будьте активні та повторюйте за нами. 1, 2, 3, посміхнися. 1, 2, 3, потягнися. 1, 2, 3, на екран ти подивися. 1, 2, 3, вушка швидко розітри. 1, 2, 3, 4, 5, себе міцно обійми. Ти молодець!
Дітки, а наступним завданням це навчитися взаємодіяти з однолітками.
В країні дитинства дуже важливо бути дружнім. Дружба, яке приємне і корисне слово. Друзі потрібні кожному. Коли є друзі, з ними веселіше жити. Та легко подолати будь-які труднощі. Добре, коли є один, два або більше друзів. Такі друзі, які підтримують і не залишать в біді. З такими друзями можна погратися, поспілкуватись і просто прогулятися. Друзі – це скарб. Що більше друзів, то багатша людина. Мати друзів – справжнє щастя. А якщо друзів немає, виходить, ти нещасний. Всі ходять парами, а ти сам? Оленко, з цим потрібно щось робити.
Щоб швидко повернути собі спокій, коли тобі сумно чи коли гніваєшся, скористайся наступними підсказками.
Коли з друзями не складається, ти сумуєш, плачеш, зроби наступні кроки. Крок перший. Встанови контакт. Для встановлення контакту варто підійти і просто сказати: «Привіт, я Юрко, давай дружити». Головне, будь щирим. Крок другий. Представ себе. Як же тебе може знайти друг, якщо він про тебе нічого не знає? Не соромся розповідати про свої захоплення. Принось цікаві речі, книги, іграшки, все, чим полюбляєш гратися.
Крок третій. Виявляй інтерес. Якщо тобі хтось подобається з дітей, спробуй з ним подружитися. Спитай у нього щось, на чому він розуміється, попроси пораду, похвали, тільки будь відвертим. Всі діти різні. Одні діти полюбляють великі та шумні компанії, а інші малі. Будь собою. Якщо з тобою не гаразд, ти сумуєш, ображений або злишся, то пам'ятай. Твій стан є нормальним, просто підійди до найближчого оточення та скажи: «Я злюся, я ображений». Тоді всі зрозуміють, як ти почуваєшся. Переключись на активні ігри, пограй в футбол чи почитай цікаві книги. Або, наприклад, займися спортом. Сходи з друзями поїсти улюблені солодощі. Побудь наодинці або проводь час в компанії з друзями. А в мене є для тебе особливий секрет. Секрет, який допоможе знайти спільну мову з усіма, випромінюй світло. Чи помічав ти з дітей, з якими дружать всі без винятку, вони випромінюють тепло, і ти теж так можеш. Щоразу збираєшся заговорити з людьми чи друзями, пригадай, що всередині тебе сяє маленьке сонечко. Треба повірити в нього, тоді незнайомці будуть відчувати, що ти доброзичливий у спілкуванні. Не забувай про своє сонечко, інакше воно згасне. Придивися до нього і побачиш, що твоє серце випромінює світло, твоє тіло наповнюється світлом. Частіше згадуй про нього, і тоді воно світитиме яскравіше не тільки тобі, а й іншим.
А зараз я разом з Робіком запрошую вас прогулятися вечірньою країною дитинства на робомобілі.
Дітки, повторюйте за ручками.
Дітки, по підсумку заняття перевірте свої знання, як ви засвоїли правила дружби в країні дитинства.
Та скажи, як правильно. Друг ділиться яблуком, цукеркою чи з'їдає все сам?
Звісно, правильно, коли він ділиться цукеркою.
Друг підтримає, пожаліє. Чи буде обзиватися та насміхатися?
Якщо це справжній друг, то він тебе підтримує.
Друг буде допомагати? Чи піде додому дивитися мультфільми?
Друг завжди тобі допоможе.
Друг захищає чи ображає?
Звісно, що захищає.
Друг радіє з твоїх перемог чи заздрить?
Заздрити це завжди погано, тому друг радіє.
Друг вибачає чи злиться на тебе?
Правильна відповідь вибачає.
Друг береже довірений секрет чи всім розказує про нього?
Секрети потрібно завжди берегти.
Якщо друг робить щось неправильно, треба про це йому сказати чи промовчати?
Другові потрібно казати правду.
Дружба дуже цінна. Бережи та цінуй свого друга. Не маєш друга – шукай, а знайшов – тримай.
А зараз буде невеличка руханка, тому танцюємо разом.
Руки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти, починаєм під музон танцювальний марафон. Ей, діджей, тобі респект, то є самий кльовий трек, бо від нього є ефект. Ручки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, руки вгору, руки вгору. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Хай луна знову ця музика. Ручки вгору. Ручки вгору. І ручки вгору. Руки вгору. Руки вгору. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, руки, руки догори, підіймаєм я і ти. Ручки вгору!
Дітки, ви молодці! До наступних зустрічей!
А наша зустріч добігає кінця. Дякую, що долучилися до занять, були уважними, виконували всі завдання в країні дитинства. Ви молодці! До нових зустрічей!